Друзі, всім привіт! Вітаю вас, як завжди, в новому відео. А сьогодні що? Сьогодні, як ви вже здогадалися, буде влог. Сьогодні буду бігати трейл. Дуже незвично, я згоден чути дуже незвично, що я бігаю трейл. Але цьому є таке виправдання трошки. Трейли я почав зараз додати в свій тренувальний процес, тому що поступово буду готуватися до цікавих змагань, про які ви дізнаєтеся пізніше. Але ці змагання будуть включати в себе трейлові забіги. А якщо ви здогадалися, про які змагання йде річ, напишіть про це в коментарі. Сьогодні я вже відплавав, там було небагато, 2200 я сьогодні поплавав, доволі нескладно, трошки інтервальчиків на воді поробив. Зараз я вдома. Потрібно що? Спершу піти поїсти заздалегідь за 2 години до тренування, заправитися вуглеводами. Зараз я вам покажу, що їм. Але до цього потрібно зібратися, приготувати, зібрати речі. Я завжди, знаєте, стараюся все так трошки заздалегідь робити. Тому я підготував свій біговий екіп, в якому я буду сьогодні бігати. Ось ви можете бачити його. Тут у мене що сьогодні? Це лосінчики, маєчка дуже тонка, все технологічне бігове, шкарпетки спортивні, нагрудний пульсометр Garmin. Ось такі я собі прикупив нові окуляри GOG. Доволі прикольні, мені подобаються. І кепочка, щоб кліщ не заліз мені в голову. От, бо в лісі, як ви знаєте, цього добра вистачає. Але не вистачає основного, не вистачає кросівок. Зараз я вам покажу, що в мене як по кросівкам. Дивіться. Опа!
أحمد محسن، يا أحمد يا محسن.
Бачите, от це, в принципі, всі мої основні кросівки, в яких я бігаю. Тобто, це у нас Saucony Ендорфіни, нещодавно їх придбав, чисто для стартів, стартові тапки на, ну, зрозуміло, рівній поверхності. Ось в цих ми будемо сьогодні бігати. Це Saucony, як ви бачите, спеціально для трейлу з таким ось протектором. Що мені дуже подобається, це ось такий носок. Тут він, ну прямо от бачите, я пальцем нажимаю, але він не нажимається, тому що він спеціально зроблений, захищений, щоб об каміння не поприбивати ноги. Я в них бігав вже одного разу, мені сподобалося. Сьогодні буде їх друге тренування. Ось тому називається моделька ось так от Peregrine. Класні кроси, Тому ось для трейлу вони якраз будуть використовуватися. Вони без гортексу, тобто це літній варіант. З гортексом в мене ось такі. Це в мене тріумфи 22, вони на гортексі. Але тут, бачите, більш такий протектор, тобто це, в принципі, бігати по рівному, не по трейлу. Ще на зиму мені потрібно будуть одні теж трейлові, але на гортексі, щоб вони не промокали, тому що коли буде прям сильне болото, це буде проблемною. І ось такі робочі конячки, як то кажуть, на кожен день. Це райди 18, теж Saucony. Класні тапки, доволі тут широка колодка. Мені дуже подобається в них бігати. Ось це такі, знаєте, ось лонги бігати на щоденній основі. Тому ось така колекція. Я прям дуже задоволений, як воно все виглядає, як воно все гармонічно виглядає. Тому беремо ось цих малишок і вперед. Так, зараз перед бігом спочатку потрібно заздалегідь заправитися вуглеводами. Сьогодні, як бачите, в мене вівсяна каша з протеїном, з ягодками, це лохіна заморожена і джем. Далі ось такі класні батончики від українського виробника Food Mission. Мені ось мій підписник прислав, як бачите, такі дві коробки батончиків різних. Тут дегустаційний набір такий. Я вже їх під'їв, це насправді залишки залишилися вже. Натуральний склад, дуже кльові, мені дуже сподобалося там різні смаки є. Мені сподобалося з малиною і з кокосом. Але ось ці, в принципі, які залишилися, також непогані. Тому я залишу посилання в описі під цим відео. Підтримуйте українського виробника. Замовте дуже класні батончики, особливо для таких ось, знаєте, перекусів. Вони будуть з більш натуральним складом, з більш якіснішим складом, ніж там їсти, наприклад, той же Снікерс. Тому зараз що? Заряджаємося вуглеводами. Тут у мене, до речі, почав дивитися Tour de France, вийшов на Netflix третій сезон. Тому перші два сезони дивився. Офігенно просто. Хто не бачив про Tour de France, ось на Netflix, подивіться обов'язково. А ти що мечиш? Тоже, бачите, вуглеводами заправляється. Андрюшка, що ти? Дай 5. 5, молодець. Тому заправляємося і вперед бігати цей трейл.
Так, друзі, ну що, я вже на місці, приїхав на ВДНГ. Саме тут великий ліс Голосіївський, де зазвичай дуже зручно бігати ці трейли. І ну, є набір, є бездоріжжя, тобто все як треба. Тому, ну, я думаю, що, певно, Голосіїв – це, певно, єдине місце в Києві, де можна різноманітні траси побігати. Тому приїхав я зараз сюди. Зараз у нас 5 година, щоб ви розуміли, і зараз 32 градуси. Дуже жарко, дуже. Прям, але в такому прикиді наче норм. Я максимально одягнувся як потрібно. Кросівочки, топчик. Взяв також з собою ось такий гельчик від 226, ізотонічний, з 22 грам вуглеводів, тобто він такий рідкий з ізотоніком, тому що води ніякої я не брав. І от для поповнення вуглеводів, для поповнення води, в принципі, чудовий варіант брати з собою просто гель. Ось, більше на мені нічого, тільки ще взяв ось таку сумочку, щоб телефон покласти, тому що в цих лосінах немає карманів. Зараз будемо стартувати. Так, ну що, тренування почав. Зараз вибігаю по асфальту і далі вже в ліс. Я цей маршрут насправді вже одного разу бігав, тому розумію, що очікувати. До речі, маршрут ось такий ось. Ви зараз побачите на своєму екрані. Тобто все буде бігтися в одне коло. Що доволі прикольно. На борчику там, здається, щось біля 300 метрів. Тому трохи попрацювати б доведеться. Ну і плюс те, що як не крути, спека трошки піддушує. Я вже забіг в ліс. Як ви бачите, набагато все поприємніше. От. Пробіг вже 1 кілометр. Темп сьогодні буду тримати такий помірний, десь, ну, по 5:30 в середньому. Тобто для трейла це нормально буде. Не буду навалювати. Більш спокійно. От. Коли буду біжати по прямікам чи по спускам, порозказую вам цікаві історії. Наприклад, Можливо, хто слідкує за моїм інстаграмом і телеграм-каналом, обов'язково підписуйтеся. Зараз ви побачите на своєму екрані QR-коди і посилання на інсту. Тому підписуйтесь, там багато цікавого також. А що цікавого було, це те, що я трошки розклався на велосипеді. Ми катали групову гонку і по дуже такій, я би сказав, дитячій помилці я впав. Да, дуже неприємно, але не катастрофічно, скажімо. Тобто, що відбулося? Ми вже їхали назад, їхали групою. Середня швидкість групи була десь там 35 кілометрів. От. І на цій швидкості я, виходить, достав з джерсі гель, з'їв гель і класти назад бумажку в джерсі, тому що, на узбіччя ми не викидаємо, не смітимо. І після цього виходить, що тримав руль однією рукою, передні вони трошки притормозили, я, виходить, своїм переднім колесом зачепив заднє колесо людини, яка була попереду, і мене викинуло в сторону на дорогу. Неприємно дуже, <laughs> дуже неприємно і трошки боляче. Але дуже добре, що я нікого не збив. Тобто, коли я падав, мене якби в сторону кидануло, група далі поїхала, я нікого не збив. Приземлився я, виходить, на бік, на стегно. І добре, що воно в мене м'язове, а не жирове. І, відповідно, я мав дуже сильну гематому, а не перелом, якщо було по-іншому. Ось, тому все вже зажило, все вже супер. Я пройшов, там займався фізичним терапевтом, потім використовував навіть п'явки для відсмоктування цієї крові. До речі, доволі класний метод, про нього напишу, чи вже на момент виходу цього відео написав в свій телеграм-канал. Тому переходьте ще раз, дивіться, там багато цікавого. Посилання ви знайдете в описі. Звернувся до фізичного терапевта, ми зробили певні маніпуляції. Він мені дав завдання, зараз я роблю вправи певні, виконую на відновлення. Все зажило як на собаці. Скажімо так, не все так страшно, як могло би бути. До речі, про велосипед. Першою моєю думкою було, блін, не як я, а як Віл. <laughs> Тому що, як ви знаєте, всі велосипедисти в першу чергу турбуються за велосипед.
Тому могло б бути набагато гірше. Велосипед не сильно покоцався, мінімально резиночки під заміну, а там красочка здерлась, але, слава Богу, без зломаного карбону, без сідушка трошки затерлася, тому по мінімуму, скажімо так. Але в цілому взагалі не критично. Тому що, я не знаю, якась, може, якесь новолунія, чи хрен його знає що, але якось останнім часом в моєму, ну, от колі знайомих дуже багато хто падає на вело, розкладається. Я от сьогодні, наприклад, біжу сам, тому що мали бігати з Антоном, а цей трейл, щоб не самому, так він потрапив теж в вело ДТП дуже сильне групою. Там такий завал був, що просто жесть. От. Дуже сильний завал. Там люди побили свої дорогущі велосипеди. Ну, травмувалися прям сильно, я знаю. Тому, звісно, дуже обідно, дуже сумно це. Так що бажаю всім, хто, можливо, хтось дивиться мене, хто приймав участь в цьому двіжі. <laughs> Тому, хлопці, скорішого вам відновлення ваших велосипедів. Головне не втрачати азарт і повертатися до справи. Це знаєте, як коли ти на машині потрапляєш в ДТП, от щоб воно якось не відбило сильно, треба зразу сідати за кермо. Отут максимально так. Тому здоров'я всім і життєвого благополуччя, як то сказати. Я поки біжу вниз, прям добре. Що можу ще сказати по зараз ось цьому взуттю? До речі, ми коли перший раз я в ньому бігав, перше тренування, це було після такого дождика і теж по цій же трасі. Я прям, знаєте, дуже сильно відчув, як вирішує спеціальне трейлове взуття на таких моментах, коли там десь скользко, десь, ну такі от нюансики бувають, то, блін, це таке щеплення класне. Ну, є, знаєте, є впевненість. Впевненість, що нога нікуди не від'їде і все буде чудово. Дивіться, як хорошо. А? Бачите, можна вийти голяка покупатись. Так, а далі у нас знову підйом. Бляха. Ну, погнали.
Тупо через хащі. Спуск вниз. Хоп. І по накатіку пішов. Подивіться, яка краса. Так, горочку добіг. Наче нормально. Трошки, звісно, виснажує із-за спеки, за адаптації. Ну, недостатньо ще адаптації до спекотних умов. Але в лісі взагалі кайфово. Тіньочок. Знаєте, що от дуже круто в лісі це бігти от без наушників. Я взяв наушники, ну, там думав, як включу щось собі. Але інколи от хочеться саме слухати тишу. Тільки ліс, кросівки біжуть. Ну, точніше, ноги біжуть. <laughs> Кросівки на підхваті. Карта. Дуже карта хорошо працює. Без карти би вже заблукав, напевно. А так норм. А чуєте, пташки співають. Чи не кайф, скажете ви. Я вам скажу, що кайф. Особливо, коли попереду спуск. Отут минулий раз пробігали. Бачите, які завороти. Тут, видно, катаються люди на вільчиках, ті, які стрибають. Як це там, двопідвіси чи як? А виправте, якщо я не правий. Не розбираюсь в цій темі. І отут от пробігаєш, особливо було так, дуже слизьковато. І ці кросівочки дуже добре відпрацьовували все. Блін, головне, щоб зараз ніхто не їхав тут і не врізався, тому що видно, що маршрути накатані. Бачите? Так, ну що, я підбігаю до фіналки і подивіться. Бам! Отакий крутий підйом. Просто. Я не знаю, скільки тут градусів.
Фух, ну що, все, я добіг. А вийшло ось так, як ви бачите зараз на своєму екрані. 14 кілометрів. Добіг, почуваю себе нормально. І подивіться, що в мене є. А? Фанта. Навіть трошки холодна. Стояла в холодильнику, думав прям, знаєте, зараз льодяну взяти її було б вай, як круто. Тому ваше здоров'я. Це просто неймовірний кайф зараз. Після такої бані випити чогось такого вуглеводного, освіжаючого. Прям дуже класно. Ну що, друзі, я вам дякую, що ви подивилися це відео. Можливо, воно було для вас навіть чимось корисним або ж просто цікавим. Тому до нових зустрічей.